Вітаю вас на моєму каналі Творче життя. Мене звати Ірина. І в цьому відео я хочу розповісти вам про свої плани вступу у спільний проєкт, який організовує Тамара Новікова. Дівчатка_такі дівчатка, четвертий спільник поспіль. Я беру участь вперше. Вирішила долучитися до цього спільника. Там завжди такі цікаві номінації. Я попередні спостерігала. От, цікаво, як креативлять наші майстрині, і вирішила щось таке вигадати і собі. І перебираючи свої запаси пряжі, я е, планувала перед відео вам одне показувати, а перебравши, вирішила зовсім інше. Ну, от таке творче життя, і це ще не значить, що е, це буде втілене і не буде ніяких змін. Бо спільник в нас триває до двадцять п'ятого грудня, е, часу досталь, е, і за такий термін, я думаю, що зміни якісь будуть. Не лише в виконанні, а й в самих проєктах. Але ж ми е, говоримо зараз про теперішній час і те, що я напланувала на даний момент, зараз розповім. Так, перша номінація «Подруга не чоловік, з нею не розлучишся». Е, така жартівлива номінація, в кожного з нас є подруги. І от е, наближаються новорічні свята, вже час про них подумати, хоча на столі ще такий атрибутика осіння, тому що сьогодні жовтень місяць, за вікном дощить, але знімаємо відео, бо, бо ж іншого часу не буде. Тому штучне освітлення, тіні падають, ну, як уже є. І в мене в цій номінації першій про подругу є ось такі ниточки. Це Канаріс, стовідсотковий котон мерсеризований від Yarna Art, двадцять грам, двісті три метри. І колір тут шістдесят три тридцять чотири. От, і такий зелений колір, колір ялинки. І от в мене він асоціюється, і з цієї пряжі я планую зв'язати серветку, яка буде називатися ялинка. Так, і подарувати як вже новорічний декор подрузі. От в мене такі плани на цю ниточку і на цю номінацію. І ще в мене є плани зробити таку невеличку ляльку-мотанку. От в мене тут є матеріали, але ж якщо брати до уваги ляльку-мотанку, то це, ну, один-два дні і буде зроблено. Якщо надихнусь, то ще і зроблю і ляльку. От, поки що в планах лише серветка. Буде дуже цікаво і з родзинками, ну, план, я вже її планувала досить давно зв'язати, ну, от спільник мене підштовхнув. Так, номінація номер два. Як виправити невиправну. У мене така <laughs> асоціація з невиправністю в тому, що я собі давно не в'язала теплих плечових виробів. От, все в мене такі літні процеси були для себе. І я вирішила, що мені потрібно зв'язати і не один, а аж два плечових вироби. У мене є ось така ниточка, такий чудовий сірий колір. І це Gazzal Baby Wool сто сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грам, склад сорок відсотків акрилу, сорок відсотків лана меріно, мериносова шерсть і двадцять відсотків кашемір па, ну, штучний кашемір. Так, така чудова ниточка, всім давно відома. От, рекомендовано спиці номер три. І я думаю, щоб мені з нею таке зв'язати, планувала жилет. Але е, навіть не знаю, можливо, якийсь ажурний светрик в мене є, зараз вам скажу, триста п'ятдесят грам цієї пряжі на розмір емочку, я думаю, мені вистачить.
Я ще буду мудрувати над цією саме ниточкою, що це з нею має бути, і чи це будуть спиці, чи це, можливо, навіть і гачок. Я, я все ще в роздумах, не, не визначилася. Думаю, що і вам буде цікаво спостерігати, що ж я навигадую. Якщо у вас є якісь ідеї, можливо, ви щось в'язали, а я впевнена, що е, е, з неї багато що вже хто в'язав з цієї ниточки. Тож, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви в'язали з цієї ниточки. Мені буде цікаво перейняти ваш досвід і, можливо, я скористаюсь якоюсь порадою. <clears throat> От. І друга ниточка – це ось такий вишневий такий насичений колір. Мені дуже подобається. Це ось така фірма Merino сто шістдесят, це стовідсоткова шерсть, Superwash пишуть, колір чотириста двадцять один. От, і я брала залишки, пам'ятаю, тут спиці рекомендують три, три з половиною, на п'ятдесят грам сто шістдесят метрів. Такої в мене пряжі триста грам. Так, триста грам. І я планую зв'язати такий светрик під горло регланом погон. Я ніколи, от в чому моя невправність, тому що я ніколи не в'язала реглан погон. І хотіла повчитися, це всім відома техніка, а от в мене так склалося, що в мене такого виробу немає. Тому е, хочу зв'язати, хочу ще пустити візеруночок попереду, е, якийсь е, такий невеличкий, можливо, доріжку якусь з елементарним ажуром чи якоюсь косою, але буде їсти пряжу. Я розумію, що візерунок буде їсти пряжу. От, і е, на е, такий випадок вони на камеру у вас відрізняються, в житті вони відрізняються менше ці кольори. От, і в мене ще є три моточки ось такого самого, як сіренький, такого вишневого газалу. От, то може я пущу на резинки і на стічку горловини ось цю ниточку, а основне полотно зв'яжу цією. Це така, такі мої плани. Ну, ось цей виріб я точно буду в'язати в другій номінації і, знову ж таки, звертаюся за порадою. Ще б хотілося, як варіант, в мене або пустити попереду візерунок, або пустити візерунок по рукавах. Чи може і попереду, і по рукавах, ну так, як декоративна якась косичка спереду там, і така сама на обох рукавах, як варіант. От, чекаю на ваші поради в коментарях, хочу з вами поспілкуватися. І, до речі, не забувайте поставити привітання мені, я з вами вітаюся, тож і від вас чекаю на вподобайку до цього відео. Не забувайте підписатися на мій канал, і це продовжує і надихає мене на зняття відео. Все-таки я знаходжу час і умови, щоб вам зняти невеличкий шматочок відео і розповісти, що відбувається в моєму творчому житті. І третя номінація «Сама собі дизайнер, але потреб-, потребує допомоги». І ось тут в мене сталися зміни від моїх задумів, тому що я полізла в свої запаси і знайшла ось такі ниточки. Це на першій зустрічі в'язалочок Києва я Світланки відкупила ось таку ниточку, і в мене був куплений мною ось такий, тут тридцять відсотків мохера, тридцять відсотків поліаміда і сорок відсотків акрилу. Вірджинія дев'ятсот метрів. От, і вони так досить непогано між собою, так, фокус, досить непогано поєднуються між собою. І от я тут потребую поради в тому, щоб мені зв'язати. На мою думку, це гачок. От я хочу ще гачком зв'язати виріб і думаю, що це така була непогана кофтинка. У дві ниточки такої тоненької, я як завжди повторюю, що я люблю в'язати з тоненьких ниточок. Це м, моя така стихія. І от в два складення Така ниточка, думаю, що непогано буде. От так виходить. І це е, непоганий такий був би е, зразок, щось на зразок павутинки. Так, бо воно таке тоненьке і гачком таке діркавеньке, як завжди, в гачку все переважно. Е, от я вирішила, що було б так. Е, якось я не бачу тут е, якогось бактуса з цієї ниточки, чи ще чогось. Це неопізнаний об'єкт, я не знаю тут склад цієї ниточки, та мені не дуже він важливий на даний момент. От, а м, думаю, що було б цікаво, хотілося б почути і від вас якісь поради, що зв'язати з цієї ниточки. От такі мої плани. Я через два тижні відзвітуюся вам, подивлюся на всі ваші поради, почитаю їх. От, і відзвітуюся, що ж у мене такого цікавого виходить. Принаймні, з, зі зразочками я до вас завітаю. У мене є такі плани, зразочок – це не плечовий виріб, <laughs> зразочок за два тижні можна відв'язати. От я запрошую вас долучатися ще до нашої спільноти. Досить цікавий, великий термін, ще є час приєднатися і пов'язати в нашій компанії. В інфобоксі залишу посилання на всіх учасників та спонсорів. Вже є і не один спонсор, заінтригую вас, тому долучайтеся, якщо ще і є бажання такого азарту, не лише участі, а й хочеться отримати якийсь приз, тож вашій фантазії тут карт-бланш, <laughs> і ви маєте змогу. А я вам всім дякую за увагу, дякую, що переглядаєте мої відео, і бажаю вам всього найкращого, на все добре, до нових зустрічей!